Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знака зодіака Риби на період з двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Зараз, друзі, трохи здвинемо. Може, так буде гарніше видно. Роздивляємось. Сонечко трохи з вами грається, а також і зі мною. Ось так. Що ми, друзі, бачимо у вас тут? Ось карта годинник. Це своєчасне виконання та планування важливих справ. Також карта ключик. Це також добрий знак, що вам вдасться зробити якусь роботу, котру ви раніше не могли зробити за різних обставин. Або віднайти якийсь вихід із складної ситуації. Ось цей ключик означає. Дивимося уважно. Я більше нічого такого не помічаю. Ніяких співпадінь. Прямуємо далі, друзі. Подивимось, який, який розвиток буде вашого розкладу. Другий розклад для знака зодіака Риби.
Ось, друзі, у вас стрілочка вниз. Ось орієнтуємось по тій картинці, яка перша стоїть в ряду. Ось вона тут стоїть вниз, тобто ваша ось ця стрілка, вона показує вниз. Тобто якась ваша подія може зупинитися і трохи запізниться в реалізації. Ось розбите серце, з, з якого приводу? Поки що невідомо, дивимось, з якого приводу. Знову ж таки ключик. Це він вже другий раз показує вам якийсь успіх в, якоїсь, в якомусь ділі. Ось лебідь, це романтичне почуття, а також знову годинник. Вам треба все встигнути, ніде не запізнитися. Годинник ще й з сонечком, карта сонечко, ось, друзі. Це дуже потужна карта. Ось тут у вас замок закриває. Маємо надію, що він закриє вашу ось цю розбите серце ситуацію. Тому що ось у вас ось тут покровитель, карта покровителя. Та начебто все. Ці стрілки, бачите, якщо перша стояла вниз, то ми їх читаємо як не дуже позитивні. Якась зупинка в чомусь. Але сонце та ключ вам каже, що все буде добре. І ось ці негаразди закриються на замок. А ми прямуємо, друзі, на третій розклад. Сподіваюсь, вам добре видно. Бо сонечко сьогодні грається. Не було, не було, а потім вийшло.
Хочу, друзі, вам подякувати за коментарі, лайки та підписки. За те, що ви майже кожен тиждень лідери переглядів. Це дуже приємно. До людини завжди повертається те, що вона несе в цей світ. Якщо ми всі будемо робити добро, то будемо жити в гармонії. А ми розпочинаємо третій розклад для знаку зодіака Риби з двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Ось небесне покровительство у вас. Знову годинник. Та бачите, як він вас нагадує і нагадує, щось у вас там з часом, щоб ви ніде не запізнилися. Дивимося, друзі, ваші співпадіння на третьому розкладі. Ось якась хитра людина, вона вам може завдати шкоди або намагатися. Але ось тут стріли в колчані, то у ваше, ваше положення буде значно краще, чим вона намагається вам зробити. У вас все буде добре. Ось тут небесне покровительство, парасолька. Та начебто все. Слідкуйте, друзі, на цьому тижні, щоб ви нікуди не спізнилися, бо три рази випав вам годинник. Ось. Дивлячись на карти сонце, небесне покровительство, стріли в колчані, то у вас все має бути добре, так як вам надо. Як ми бачимо по розкладу, то негативних вам картинок не випало. Пасьянс вас про таке нічого не попередив. І це є гарно. Це є добре. Зараз, друзі, ми з вами на картах мадам Ленорман запитаємо застереження та пораду для вашого знаку зодіака. Застереження та порада.
І ще одна карта на молодий місяць, новолуння. Друзі, розпочну з карти на молодий місяць новолуння. Зараз нова енергетика Луни. Якщо ви знаєте, то Луна, вона капризна планета, але саме зараз вона така ніжна, грайлива, як дитина. Вона тільки розпочинає свій рух на два тижні вперед. Молодий місяць, новолуння. Вам буде важливі справи в державній установі, бо ця карта башня, вона тут каже про державну установу, казенний дом. І ще, друзі, карта віника, як застереження, каже вам: завершіть якісь старі ваші справи, якщо вони у вас залишились. Тобто ось ці, цей годинник, він каже, що ви, може, щось не встигаєте завершити, то поторопіться, пришвидшитесь. Ось ця змія, друзі, вона стала більш понятна, як порада. Ось тут вона вам змія, і ось тут вона вам змія. Ця змія – це мудрість. Для того, щоб у вас щось склалося, вам треба вімкнути свою мудрість, добре подумати, і ви знайдете вихід, бо вам випадали ключі. То я беру свої слова назад, що це якась підступна людина. Все ж таки ось ці стріли в колчані і ось ця порада показує, що це саме мудрість, яку вам треба вімкнути. Ось так, друзі. Іноді ось такі заплутані лабіринти попадаються нам в деяких розкладах. Але ми детально роздивляємось, думаємо, логічно мислимо і знайдемо правильну відповідь.